Привіт, жовто-чорні! Це заключний у цьому сезоні БукоВиїзд, і ми в Горішніх Плавнях. А якщо ти справжній фанат Буковини, то чому б просто зараз не тиснути вподобайку і підписатися на канал? Зробили це? Тоді погнали! Друзі, ось так виглядає стадіон «Юність» у Горішніх Плавнях. І що можна сказати, дуже затишна футбольна арена, розрахована на дві з половиною тисячі вболівальників. І хороше тут поле, гарні трибуни, накриті, тобто за будь-якої погоди вболівальникам тут дуже комфортно. Ну що, який висновок?
Гарне поле.
Хороше?
Можна грати.
Однак передматчеве тренування відбудеться не на цьому полі, а на полі поруч, для того, щоб зберегти якість цього газону до завтрашнього поєдинку. Після одного з ударів м'яч полетів надто високо і зараз шукаємо його, але знайти не можемо.
A few moments later.
Що, знайшли м'яч? Де був?
А там за проволокою. Тільки ми мали пройти через бомбосховище, через низ.
В смислі?
Ну да, бо там все закрито на ключі.
Після тренування заселяємося до готелю, але не в Горішніх Плавнях, а в Кременчуці, до якого від місця проведення гри двадцять п'ять кілометрів.
Друзі, ось і настав день матчу, на годиннику восьма п'ятдесят. Футболісти ще навіть не снідали, а я вже на стадіоні «Юність» для того, щоб показати вам те, що зазвичай залишається за кадром, а саме роботу адміністратора у день матчу, який готує все необхідне для футболістів до гри. Сергій Борисович, а що, не можуть вийти футболісти на гру у пом'ятій формі?
Та вони можуть вийти і без форми, але як то буде виглядати?
То має бути все на рівні.
Ну а як ж? Ми ж кудись стремимося. <clears throat> Значить, маємо відповідати якомусь уровню.
Розкажіть, як починається ваш день? От день матчу, як починається для адміністратора?
Треба приїхати пораньше, підготувати все, погладити, подивитися, що там нам хазяїва поклали. І потім зустріти команду. А потім вже все залежить від них.
А що ще входить у обов'язки адміністратора футбольного клубу?
Технічна організація тренувального і ігрового процесу. Зараз це ігрова форма, а на дома, на тренуваннях це інвентар, та ж екіпіровка тренувальна, є помічник, який відповідає за прання. Все підготувати, щоб виконавцям було комфортно тренуватися.
Важка робота ваша?
Ну, не так і важка, як відповідальна. Треба слідкувати за інвентарем, що там де поламалося, підлатати. Бо, <clears throat> по-перше, це мій імідж, як вони вийдуть навіть на те ж тренування, там, з поломаними драбинами, з грязними, там, непідкачаними м'ячами. Тому якось стараюсь тримати це в нормальному, належному стані.
Ви любите свою роботу?
Я отримую задоволення від цього. Рахуємо, що це хобі, і за хобі я ще отримую винагороду.
О, це хто? Лаперьонок, ну, захисник. Бачите, оці зацепи. Людина реально бореться, о, чіпляються за нього нігтями, кігтями, гризуть.
Чіпляє.
От, навіть є маленькі зацепи. От, то це видно, це захисник.
Ви постійно от Володимира берете з собою?
Да? По-перше, він е, визвався, що давай допоможу. А по-друге, він, він приїжджає е, зарані і шукає собі локацію, де він там, де йому зручніше. А по-друге, да, встановити, знімати, щоб то було.
Камеру встановити, так. І вже заодно допомагає вам.
Да. Ну, спочатку він допомагає мені, а потім займається своїми справами.
А, ну, звісно, Тут все облаштовано для, для знімальної групи. Тут є у нас одна вишка, друга, третя. Нам потрібна картинка, щоб захвачила весь все поле. Тому я приходжу пораньше, забиваю місця. От дивися, вже якийсь штатив стоїть. Бачиш? Ось штативчик. О. Дивись, яка красотіща. О. Тому приїжджаєш перший на стадіон, шукаєш собі якесь місце, ну, якби, щоб все було в тебе вже підготовлено до матчу. Тому що якщо то приїхати з командою разом туди-сюди, то в тебе просто не буде фізичного часу, щоб це все настроїти, наладити.
Тут же все буде зайнято.
Так, так, все буде зайнято, то вже бігати, шукати адміністрацію стадіона, там, казати, що я там такий-такий від команди, технічний оператор.
Ти коли знімаєш матч, так? Ти переживаєш за команду, чи ти суто сконцентрований на своїй роботі?
Угу. Ой, переживаю, у мене такі емоції, що просто, ну, емоції просто зашкалюють. Ну, я вже привик, все, от, контролюється.
Накриваю пледами сідушки. В першу чергу це для комфорту. По-друге, це реклама і імідж клубу.
Вітання.
Добрий день.
Ромчик, чи недавно грав на цьому стадіоні?
Ау. Да, було таке.
Було таке?
Да.
Як, які у тебе спогади з тим періодом твоєї кар'єри?
Та класно. Класно було.
Ну, ти сезон відіграв.
Команда, команда гарна була. Ні, півсезону.
Пів сезону?
Півсезону, да.
А що так мало?
Травма?
Травма?
Потім, да. Півроку потім не грав.
О, це погано.
Ну, буває. Нічого.
Що зараз відчуваєш, коли виходиш на це поле?
Приємно, приємно, звичайно.
Кажеш, була хороша команда тоді у вас.
Да, у нас колектив був класний.
Як на гру налаштовуєшся?
Серйозно, потрібна тільки перемога.
Зробили все для того, щоб сьогодні показати хороший футбол? Ну, мається на увазі тренувальний процес, якісь налаштування, психологія.
Да, повністю тренери підвели нас під цю гру. Я вважаю, команда повністю підготовлена. Тому я думаю, сьогодні буде добрий результат для нас.
Пригадай, коли, в якому році ти виступав на цьому полі за гірник спорт? Було ж таке?
Було, було, півроку грав. дві тисячі шістнадцятий рік.
Десь пам'ятаєш правильно.
Весняна. Весняна частина. Ти, звісно, пам'ятаєш, що не пам'ятаю.
Що скажеш про той період своєї кар'єри?
Як в плані футболу, то, може, трошечки невдалий період був. По результатам і грав там і це, але сам винуват.
Ну, ти був ще молодий тоді, да?
Певно. Та не зовсім молодий, але все одно якась психологія була. Але який би там період не був, він залишив свій слід, зробив висновки, він якось допоміг, напевно. Ну, я так про кожен період можу сказати.
Ну, ти тоді ще з волоссям був чи ні?
Ні.
<laughs> Вже такий був?
Це вже, вже був, да. Це з волоссям теж було давно і неправда.
Це імідж, це все імідж такий.
<laughs> Так. Ні, було, ну, такий був період. Все одно, можу сказати тільки гарні слова.
Навколо стадіону «Юність» можна побачити ось такі типові радянські багатоповерхівки. І що цікаво, місто Горішні Плавні на два роки молодше за футбольний клуб «Буковини». Населений пункт на Полтавщині заснували у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Виїзд до Горішніх Плавнів, крім того, що заключний, так ще й найбільш дальній у цьому сезоні. Відстань від Чернівців до цього міста приблизно вісімсот кілометрів. Як тобі стадіончик?
Дуже гарний.
Прикольно.
Угу.
А поле?
Начебто добре.
А про, про суперника що скажеш?
Ну, це їх останній шанс. Я думаю, буде бій.
What can you say about this guy?
My very good friend in Dinas.
Really?
Yeah, yeah. Very, very good friend.
Hey, guy.
Good luck. Good luck. Good luck. Understand? Yes. Understand good luck.
На жаль, через неадекватних північних сусідів розпочати сьогоднішній матч вчасно не вдалося. О тринадцятій нуль нуль був запланований початок матчу, але до того вже дві тривоги було. Тому зараз команди швиденько розминаються і розпочинаємо матч.
Хто ми? Буковина! Хто
Ну що ж, друзі, матч розпочато, я вирушаю одразу за ворота нашого суперника, а вам поки пропоную підписатися на наш канал, якщо ви досі цього не зробили, та поставити лайк під цим відео.
До вашої уваги склад команди Буковина. Олександр Подрезан. двадцять четвертий номер Дмитро
Перевіряє солдат голкіпера вже на четвертій хвилині дальнім ударом. Хороший удар.
Увага! Повітряна тривога! Всім залишити межі стадіону та пройти до укриття.
Чуєте оголошення по стадіону, вже третя тривога за сьогодні.
Тривога. Всім залишити межі стадіону та пройти до укриття.
Змушені покинути поле та чекати відбою, коли наші захисники відіб'ють атаки цих недолюдей. Дякуємо нашим оборонцям неба за те, що ця повітряна тривога закінчилась спокійно тут, де ми перебуваємо, і буквально через декілька хвилин гравці продовжать цей матч. Сподіваємося, що більше повітряних тривог сьогодні не буде.
Подача з кутового.
Друзі, ну ви все бачили. Ви все бачили це святкування, привітали Івана Будняка із народженою дитиною.
М'яч у ворота команди «Гірник Спорт».
Це сухий лист, друзі. Владислав Дворовенко подавав із кутового і закинув м'яча за комірець голкіпера. один нуль.
Робить навіс. Перший на м'ячі Ігор Солдат. Принц повертає м'яч. І тут удар, і гол у нас забиває.
Недовго жовто-чорні ми тішились, пропускаємо після стандарту від гірника Спорт один один. Ух, це було дуже близько. Закінчується перший тайм, рахунок один один. Є ще сорок п'ять хвилин для того, щоб вирвати перемогу.
Подивіться, що відбувається. Двоє футболістів Буковини на газоні. Арбітр одинадцятиметрового удару не призначає. Гол! Гол! Роман Бодня забиває своєму колишньому клубу два один на користь Буковини всередині другого тайму. Ну, ну, ну. Нема! Ух, як Пець клав м'яча під стічку, але стічка врятувала гірник спорт.
Тепер атака Гірника Спорт. Гірники йдуть вперед. Богдан Гора пробиває.
Який гол залітає у ворота Івана Пономаренка на шістдесят восьмій хвилині. Ромчик. Гол! Тура! Хорош! Голом відзначається Новотрясов і передачу, яку віддає Роман Бодня. Він сьогодні в ударі. Гол плюс пас. Хорош, Дань. П'ять хвилин основного часу залишається дограти. Буковина веде три два, але пам'ятаємо, хто наш неадекватний сусід. Знову повітряна тривога. Прямуємо до укриття. Данька, наївся?
Та да, трошки.
Чи получив пару раз?
Та привід трошки щось почав побалювати під кінець. Та й тяжко, жарко бігати.
На твою думку, там було сто відсотків пенальті?
Я більш сто відсотків пенальті ще не бачив, це просто, ну, це цирк. І вони кажуть, я тебе не трогав. Ну,
Друзі, є відбій вже четвертої тривоги за сьогодні. І футболісти п'ять хвилиночок розминаються та збираються все-таки завершити сьогоднішній поєдинок. Що ж, друзі, матч із п'ятьма голами, який тривав три години, нарешті завершено. Перемогою Буковини. Вітаю вас. Гол плюс пас.
Да.
Колишній команді.
Да.
Які емоції?
Дуже позитивні, дуже хотіли виграти, і як бачиш результат, який вийшов.
Розкажи, як, розкажи, як ти забив.
Дуже насичена гра була.
Пригадай гол.
Данька Гончарук класно обіграв на фланзі,
Камеру убираем.
віддав мені передачу, і я в дотик забив гол.
А передачку, коли ти віддавав на Новотрясова?
Е, да, там прокинув собі м'яч в лінію і просто підняв туди і в штрафну, там. Так вийшло, що Артур виявився в тій точці, де повинен був бути, і тому гол.
Я бачу, у тебе зараз мало слів, але багато всередині, так?
Да, дуже багато. Дуже, дуже приємно перемагати.
О.
Ну, дуже сьогодні була важка гра, я вважаю, і дуже приємно перемагати.
Вітаю тебе.
Дякую.
Все добре? Є перемога.
Що ти хочеш?
Що ти? Що, що?
Що ти знову хочеш?
А що це таке? Що це за сухі листи? Що це взагалі?
Ну, сказали, би створ, підійшов, вдарив.
Як це так просто все?
Ну як, це просто? Треба практикувати це. Та ні, я жартую.
Забивав раніше сухі листи?
Е, я знаю людинку, яка мене вкрала сухий лист. Він в нашій команді зараз.
Ага.
Ти його знаєш.
Вітаю. Вітаю. З перемогою!
Дякую. Навзаєм. Всіх з перемогою. Знаєте, я звик, що в цьому житті нічого легкого не буває. Сьогодні дійсно суперник був налаштований не на життя, не на життя, а на смерть, на боротьбу. А це, звичайно, у нього було, був один з останніх шансів вижити у першій лізі. Тому вони намагались нав'язувати темп, нав'язувати єдиноборство і використовувати свої сильні сторони. Це, як правило, контратаки та стандарти. Ну, їм вдалося це реалізувати, і тому гра носила нервовий характер. І, звичайно, я не хочу це коментувати, ми всі живемо в таких реаліях, що тривоги збивали ритм, настрій, але ми всі в однакових умовах. Дві команди, я вважаю, гідно виходили після цих перерв і сконцентрованими, і виконували <clears throat> ті настанови і принципи гри. Тому, да, гра була дуже енергозатратною, емоційно затратною, і інтенсивність досить була висока, незважаючи на те, що ну, сьогодні вже доволі спекотно.
Два голи з трьох забили захисники сьогодні.
Так, це ще раз підкреслює правило сучасного футболу, що перший атакуючий в нас воротар, а перший захисник – це нападник. Ми всі як захищаємось, так і атакуємо. Хлопці, скажімо так, ну, відсотків сімдесят тримали структуру, пам'ятали ті базові взаємозаміняємості і атаки, коли з глибини підтримували навіть центральні захисники і, і наша лінія опорних, воно було для суперника досить неприємним, неприємною зброєю.
Я вас вітаю з перемогою і чекаємо три очки у домашньому матчі.
Дякую нас всіх, нас всіх з перемогою. Дуже дякую.
Дякую вам.
Навзаєм.
Як не виїзд, то гол Артур Новотрясов забиває.
Та скільки можна?
Ну що це таке? Скільки можна? Ні, молодець.
Да.
Я пригадай цей епізод, як, як вдалося забити. Порожні ворота вколотив, да?
Так, залишився після кутового, да, і за- плюс порожні ворота забив.
А взагалі, що про гру скажеш? Ну, тяжко було.
Дуже тяжка, дуже тяжка гра. Ну, витримали. Всіх, всіх вітаю з перемогою.
Як думаєш, завдяки чому в першу чергу ми перемогли сьогодні?
Завдяки характеру, завдяки, ну, командним діям. Всі хлопці, ну, виконали установлену гру. Всі задоволені, всіх з перемогою. Ще, ще раз повторюю.
Їдемо в гарному настрої.
Так.
Давай. Ну що ж, жовто-чорні, ось таким був БукоВиїзд до Горішніх Плавнів. Маємо три очки, маємо перемогу, яку веземо до Чернівців. Закликаю вас прийти на домашній поєдинок на стадіон Буковина, який відбудеться двадцять п'ятого травня проти запорізького «Металурга», адже це остання гра сезону. Дякую, що дивилися. Пишіть свої враження у коментарях, не забудьте підписатися та поставити лайки. Всім па-па!